Всім привіт, з вами Roma Mein. Я буду грати Slither.io. Так, ем, чекаємо, поки клавіатура. Так. Пум. Пум. Р. Ма. Ні. Roma Mein. Нет. М. Е. І. Н. А, ні. Все. От М. І. Значить, Н треба. Вот так. Roma Mein. Мейн. Так, я не знаю, чому тут. От в мене є нік. Ей, ти хитрун. Як я не розумію, як. Я знаю, що на комп'ютері, але як тут ускорятись? Зараз. Ну, пробачте, це моя мама кричала.
Ти ходиш в новому костюмі, його ж треба віддати може. Йди сюди.
Була технічна пауза, добре, що я не програв. Так, я так сподіваюся, що цей програє. Що цей? А, ні. О, я думав, що я. <laughs> Думав, що я такий хитрий. <laughs> Ву! Як я ускорився. <laughs> Все. Зрозуміло як. Яке в мене маса? сімсот двадцять п'ять, тут не більше сто. Ой, сімнадцять тисяч, найменше одинадцять тисяч. Хочу в десятку, хочу в десятку. І... <laughs> Як він не міг? Така малявка, пробачте. Так що так не можна робити. Пін тін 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 тін. І. У, а! Слізь. І одну слізь. І втік. Хоча б якусь слізь. Сіпом. Та як? Я не встиг. Я ускорився. І все було добре. Як? Я... Я на телефоні граю. Вау, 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 вау. Ві, ві. Юпі. О. Юпі. Ой. А, є. Вау. Ось здесь Slither.io. Не можна. Я програв. Якби я був королем. Мгм. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Мі. Па-па-па. А. Дон. Дун. Бум. Ва.
То завтра дасть домашню на тиждень.
М. М.
Якщо їй не треба.
М. <laughs> Такий маленький. Уй. У. А.
А. Тільки тридцять три макс. десять. десять максимум. На десять ти вже не можна їхати. О, тільки дев'ять тисяч, що зажартуєте? У мене рекорд тільки п'ять тисяч, і це так на комп'ютері. Тупе керування. О. У, підростки. А, ем. Просто дивіться, просто два рази цокайте по екрану і все. Уя. Ха-ха. Мгм. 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 У, як лагає. Уї. А як я пропустив? А як я пропускаю? От. Так, і я збираю до кінця всі штучки. От. А, я, м, Фух. Великий хробак. Ві, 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 ві. Ві, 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 ві. Ві, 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 ві. Ві, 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 ві.
Ромчик, ходи, я зніму тобі той спортивний костюм, бігом, лишаємо тобі там той.
Зараз. Тут нема.
Ходи сюди. Іди сюди, я сказала. Добре?
Бачите, кінець карти. Якщо я зараз різаюся, я все загублю. О. Пеналька. Короче. Добре, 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 добре. То ніяких червей нема. Зараз я підійду ближче. Все. Близько підійшов. Ну, черви на центрі. У, червь. Ні, це не червь. Ні, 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 Нім, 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 нім. Нім, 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 нім. От, тут тільки максимум п'ять тисяч. Я можу відігратись. М, уф. Я нічого не розумію, що тут пише. Будь Рома. Уй, мене теж Рома звати. О, малявка яка. Тупе. Почекайте, я хочу. М. О, давай, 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 Лиса, Лиса, уй. Уй. Я зараз зупину на паузу. Дивіться, що тут є. Дивіться, така програмка тут є. Так заходиш. Далі це щоб зачаровувати. Це така штучка. І тут якщо ні, не на цю, цю можна камеру. Я не знаю, що це за камера. Ей. Та-дам! Я продовжую. Ну, ось ти. Такі, такі. Р, О, М, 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 І, О, М, Е, І, Н. Play online. Е, що за ви? Ой, воно мене висне. Так круто в мене зависло. Ей. Ей, ви що? Ви що хочете мене прикінчити? Бім, бім. У мене вже сімдесят сім за такі маленькі пум. Пум. У, No. А, в мене лагає. А, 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 а. Не. Залючу. Е. Все, я на цьому закінчую. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і, і всім па-па!